Микола, скільки метрів квадратних цей будинок?
Будинок більше як триста квадратних метрів.
Скільки квадратів мастер спальня ця?
Якщо я не помиляюсь, тридцять два або тридцять п'ять квадратів.
тридцять п'ять квадратів.
Да. Але ще дванадцять чи чотирнадцять, чотирнадцять квадратів санвузол і чотирнадцять квадратів гардероб. Тобто у нас гардероби більше, як в наших сусідів, які кажуть, не ми елітні дома продаємо, дитячі кімнати.
тридцять п'ять метрів квадратних. Мастер спальня, чотирнадцять квадратів санвузол і, і чотирнадцять квадратів гардероб.
І чотирнадцять гардероб.
Як вам?
В сумі, в сумі такий собі дом, да?
Ну і вигляд, я вам скажу так. Дивіться, з мастер спальні буде вигляд на лісову Ходосівку
І своя особиста тераса.
і своя особиста тераса.
Тобто мастер, мастер-блок дуже мощний в цьому будинку.
Да, ну в цьому будинку мощ. Плюс з деревами засаджено. Ну, класно. Оце, Макс, дивись, знімай. Оце дивись, ізверги, дивись. Це ж все коштує гроші, бачиш?